На освітніх ресурсах запостили нібито цитату міністра освіти і науки України, яка говорить наступне. Людина є патріотом тієї держави, мовою якої вона говорить зі своїми дітьми. Знаєте, я не знаю, що мали на увазі автори посту, і чи це там пряма цитата, але багато людей напряглись. Знаєте чому? А тому що багато людей в Україні говорять зі своїми дітьми англійською мовою. А ви думали, якою вони говорять? І вже виглядає якось воно, ця теза, правда, якось дивно. А ще, знаєте, житель Канади там подавився сендвічем. Ну, в нього немає канадської мови. А житель Австралії, а мешканець Австрії, ну, дуже багатьох, багатьох країн. Знаєте, я за те, щоб людина знала багато мов, багато мов. А якщо ну, чиновники хочуть заборонити одну конкретну мову, то треба прямо говорити, що з дітьми українці не повинні говорити, ну а далі ту мову, яку, напевно, і мав на увазі міністр. А то, ви знаєте, якось реально виглядає трішки дивно. Особливо, коли ми йдемо в Європейський Союз, а за статистикою кожен європеєць володіє двома мовами. Це 70, здається, 2% дволінгвізм, білінгвізм в європейців. Вони знають, крім своєї мови, ще одну. І прикол в тому, що 65% з оцих, що білінгвісти, вони вважають дві мови рідними. Дві. Уявляєте? І таке буває. Буває так, що дві мови рідні. Бережіть себе і підписуйтесь, телеграм в шапці профілю, обов'язково вивчайте англійську мову. До речі, можете записатися на наші курси англійської мови. Ми вчимо українців англійської мови. Це важливо. Знаєте, як ото була колись такий жарт був: в будь-якій стрьомній ситуації вивчай англійську мову, щоб в будь-якій стрьомній ситуації чемодан, вокзал, Лондон. Ну, правда, з чемодан, вокзал, Лондон не вийде, але мову англійську на всяк випадок вчити потрібно. Записатись, до речі, можна в Телеграмі. Бережіть себе і гарного дня.